Це мої діти, яких я треную зараз з першого вересня.
Цю жінку звати Вікторія Синявіна. Нині вона тренує юних греплерів та і сама займається цим видом спорту.
Вчилася на вчителя фізкультури, там потрібно було вибирати вид спорту. Тобто спочатку я починала з панкратіону, тобто, а потім уже там через декілька років з'явився греплінг.
Греплінгом Вікторія займається з дві тисячі десятого року. У цьому виді спорту Вікторія Синявіна пройшла всі щаблі – від чемпіонату області до світової першості. Вона була чемпіонкою та призеркою чемпіонату області та України, Європи та світу, українських та міжнародних турнірів. Останній турнір – чемпіонат Європи відбувся у столиці Румунії Бухаресті. Там Вікторія здобула дві медалі – бронзову у розділі ноугі та золоту у гі. Яка медаль більш цінна, говорить, звісно, що золота.
Ну, мені кажеться, перше місце. Була зустріч фінальна в мене із представниця була і Ізраїля, тобто мені треба було з нею боротися. І, ну, був поєдинок, я хочу сказати, що такий складний, вона більше була в партері, в'язала.
На питання, чого не вистачає для повного щастя, Вікторія говорить таке.
Напевно, вже все, що треба, вже я вже взяла. Тобто нема такого, що чогось я хотіла якусь там іще мети. Просто, мені кажеться, що в даний, в даний час, да, я тренуюся в св-, в своє, в своє задоволення. Тобто нема такої цілі. Тобто я мір вигрувала, Європу, да, оце все є. Зараз для себе чисто. І я отримую від цього дуже класне задоволення.
Наразі Вікторія мріє про власне житло, а у спорті про всесвітні ігри.
Оце в нас буде останній старт, да, з Сергієм Вікторовичем, Всесвітні ігри. Ну, хотілося б, звісно, стати там першою на цих змаганнях.
Чи буде це кінець кар'єри Вікторії Синявіної, говорить, поживемо, побачимо, все покаже час. Олександр Качанов, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.